Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Але надалі, зокрема, було зафіксовано перебір із фолами, а тут м'яч в обидві стійки влучає. Кунди зрикошетити у ворота. Це був би надзвичайно прикрий автогол. А тим часом Томашевський помиляється. Томашевський помиляється. А хто забиває? Хто забиває? Забиває Іванченко. Напевно, саме такий день у Владислава Томашевського. Томашевський досі тримається за обличчя, я так дивлюся. Лям. Чук обіграв Чередніченка, Савчук. А Коваль далі вже зупиняє прорив Савчука. Коваль організовує контратаку. Альфа сьогодні забиває другий. Тепер Альфа подвоює свою перевагу в рахунку. Повторюся, в попередніх матчах все з точністю і отримували подібний гандикап у рахунку. Альфа діяла першим номером з позиції сили, а сьогодні у матчі з Софією ми бачимо Альфу, яка контратакує. І, в принципі, другим номером атакує дуже добре. Ось, власне, підтвердження. Я роз... Зуб переводить м'яч на партнера і, власне, на цьому все. Час вичерпано у першій половині зустрічі. Рахунок три нуль на користь Альфи. Авраменко теж мав момент. М'яч після його удару облиснув стійку. Обстріляли каркас воріт, обстріляли Єгора Кунду неодноразово в першому таймі футболісти Софії, але так і не змогли забити. Можливо, в другому таймі ситуація зміниться. Зараз ще один небезпечний удар і знову Кунда. Знову Кунда рятує свою команду. Напевно, технічна поразка Євробіс, технічна перемога Святоша не обговорюватиметься.
А зараз Коваль розігруватиме аут, передача, і чому абсолютно один опинився Мамчур? Чому? Фуні Руха. Тут було щось схоже, тут помиляється Коваленко, ворота порожні, Коваль, п'ять нуль. Хет-трик Коваля, браво капітану Альфи. Шикарний результат від одинадцятого номера Альфи. У нас півтори хвилини ще залишається зіграти. Альфа відбивається, намагаються вони зберегти свої ворота в недоторк. Так, другу, третю позицію з Вінсентом будуть ділити ці колективи. Басилевський! Басилевський як не забиває! На порожній його вивів Чередніченко. І все, лунає фінальний свисток. Отже, Альфа набирає п'ятнадцять очок, у Софії залишається десять. Альфа ділитиме другу, третю позиції із Вінсентом. І при цьому тільки на два пункти команди відставати.
Ярослав Коваль, гравець команди Альфа. Сьогодні щось навіть трошки не за сценарієм пішло, бо ми звикли, що Альфа робить камбек. А сьогодні така переконлива перевага над суперником, рахунок великий. Прокоментуйте сьогоднішній виступ, що вдалося покращити поперед... в порівнянні з попередніми вашими іграми, і чи вчинив якийсь спротив суперник, до якого ви були не готові?
Е, Ви знаєте, це саме та гра, коли отак якась ліва людина зайде, да, подивиться футбол, ба- побачить рахунок п'ять нуль і скаже, а, то тут все ясно. Ну, насправді тут не все ясно. Е, У Софії була достатньо велика кількість моментів, вони могли сьогодні реалізовувати і не один момент. Ну, в нас також були, але я вважаю, що рахунок не зовсім закономірний, він, по, по крайній мірі, не повинен був бути сухий. Напевно, все-таки трошечки фортуна була на нашому, на нашому боці. Але в цілому ми зіграли якісніше і краще, порівнюючи останні, всі останні ігри, крім першої. Першу гру ми зіграли досить непогано. А сьогодні хлопці молодці, при тому, що ми при великому зборі досить неорганізовано граємо зазвичай. Сьогодні, слава Богу, не пропустили. Напевно, те, що ми не пропустили, сьогодні зіграло свою роль, бо ми зазвичай по два, по, по чотири пускаємо і не можемо нічого зробити. А сьогодні, ну, вдалося, мені вдалося забити, тому не жаліємося. Молодці всі.
А який настрій на наступні поєдинки? Ви вже, мабуть, дивились потенціальних суперників за лігою.
Чи можемо ми очікувати, що буде така стабільна, класна, якісна гра, чи є ще моменти, які обов'язково треба покращувати, навіть не дивлячись на сьогоднішній рахунок п'ять нуль, але все одно варто уваги додати до якихось речей?
Е, ну, наступні суперники всі сильні, ну, практично всі. І Френдс Тім буде, і Вінсіті буде, і Святош буде, і Василишина буде, і ще там одна команда, по-моєму, Фенікс, якщо не помиляюсь. Тому всі ігри дуже бойові. В нас практично, навіть я не буду братися, гадати, я думаю, це просто буде заруба. А мітимося ми на топ три, як завжди. Будемо брати по максимальній, тільки перемоги.
Супер, такий настрій нам подобається однозначно. Дякуємо за сьогоднішній виступ. Бажаємо успіхів. На жаль, не вдалося, хоча ось капітан команди Альфа прокоментував, що рахунок не зовсім за грою, на його думку, що ви мали реалізувати свої моменти, маючи на увазі вашу команду. Що вам не вистачило для того, щоб більш конкурентний рахунок на табло був?
В принципі, ви вже ви вже сказали, що в нас сьогодні реалізація була не на нашій стороні. У нас дуже багато було ударів по воротах, дуже хороший воротник у них, втягнув все, що можна, і штанги були, і він тягнув. Ну, в принципі, ну, така, така гра, бачите, не попадали, не забивали.
Це ваша, здається, така перша, да, поразка з таким рахунком. Чи ось, можливо, вже встигли переговорити з гравцями? Повпливає цей результат на настрій команди? Чи ви будете аналізувати помилки і виходити ще кращими на наступні ігри?
Ні, ми будемо аналізувати, будемо реалізовувати те, що не реалізовуємо. Будемо передивлятися і дивитися свої помилки, бо, бо так теж з таким рахунком у нас не було, вроді, п'ять, щоб п'ять нуль було в нашій грі, такого не було ще.
Чого зараз, на вашу думку, не вистачає команді на полі саме? Тобто, можливо, тактичні моменти покращити, або це тільки реалізація, все решта вас влаштовує. От який зараз, на що більша ставка в команді в роботі?
Та більше, я так думаю, більше, більше тактично треба якось дивитися на, в цілому на гру і договоритися якось до гри. Ну, у нас, знаєте, я так скажу, у нас перший гол, це я так вже помічаю другу гру підряд. У нас перший гол, всі потухли, перший гол, всі якось потухли. Ну, це все будемо з цим працювати, я думаю, це без проблем будемо говорити з хлопцями.
Тобто є, да, психологічний такий момент.
Трошки, мабуть, мабуть.
Це...
А так в цілому хлопці заряджені, хочуть вигравати, і будемо вигравати. Ну, я думаю, це якийсь такий бар'єрчик переступити такого типу і все.
Ну так, кожний вихід Софії на поле – це завжди боротьба. Не дивлячись на те, хто є суперником, ви завжди демонструєте характер, боротьбу. Скажіть, якщо вже дивились, з ким з тих, з ким залишилось зіграти, можливо, так найцікавіша боротьба, вам здається, буде?
Я... Моя думка, це Святош, мабуть.
Да, зі Святошем буде дуже цікаво. Та, в принципі, там всі команди, які там в- остались, е, взагалі, теж буде дуже цікаво. Ну, думаю, боротьба буде дуже така. Це, мабуть, зі Святошем. Ну, як?
Чи будете якусь таку персональну опіку робити на Микиту Дмитруліна, наприклад?
А, це будемо обговорювати <laughs> внутрі команди і будемо думати щось так, якусь тактику.
То ми думаємо, що йому є до чого готуватись. А, дякуємо за сьогоднішній виступ. Не розча... Не розчулюйтесь, да, все попереду. Дякуємо за виступ.